Польща почала виконувати обов'язки голови Євроради, змінивши на цій посаді Угорщину.
The motto of the Polish presidency is security, Europe.
Гасло польського головування – «Безпека, Європа». Наш союз народився як проєкт миру після Другої світової війни.
Our union was born as project of peace after World War Two.
І нам треба знову зміцнити нашу безпеку, щоб гарантувати мир у Європі.
And we need to strengthen once again our security to ensure peace in Europe.
Блоку треба буде налагоджувати відносини з адміністрацією Трампа, розв'язувати питання нечесних торговельних практик Китаю та домагатися закінчення війни в Україні. Польща прагне відігравати провідну роль у формуванні європейської політики, особливо в галузі безпеки. Прем'єра Дональда Туска вважають впливовою постаттю на політичній арені Є С.
Negocjacji, być może są ciągle zapytania.
Утім, країни-члени мають ухвалити важкі рішення з таких питань, як збільшення витрат на оборону. Аналітики кажуть, що Варшава навряд чи зможе бути лідером одноосібно. Що стосується колективної безпеки Європи, деякі експерти зазначають, що Німеччина, яка є найбільшою економікою Європи, може взяти на себе важливішу роль після двадцять третього лютого, коли в країні на виборах, як передбачають, переможуть консерватори.